За.
Шахін відсутня. Шморгай.
За.
Юрик.
За.
тридцять вісім за, проти нуль, утрималось нуль.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення блок питань номер вісім – це проект рішень з дев'яносто другого, е, просто, перепрошую, проект рішень дев'яносто другий і з дев'яносто п'ятого по сто перший.
Я дивлюсь.
Доповідає по цих проектах Віктор Кідлер. Чи будуть запитання або зауваження?
Голосуємо.
Ставлю на голосування, прошу, голосуємо.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк. Вовк Люба. Немає.
За.
За. Є. Волянська.
За.
Вонс.
За.
Гепко Віктор.
За.
Гепко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський. Грицишин.
За.
Дарецький. Микола Дарецький.
За.
Аргишов. Ковалик. Немає. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів.
За.
Редькова.
За.
Різне. Олег Різне. Немає. Росомаха. Сиротюк.
За.
Смакус відсутній. Сороколіт.
За.
Торожнюк.
За.
Турський.
За.
Паріончук.
За.
Фартушняк. Фартушняк.
За. За.
Феціца. Феціца за.
За.
Хоркавий.
За.
Цибульський. Немає. Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін відсутня. Шморгай.
За.
Юрик.
За.
тридцять сім за, проти нуль, утрималось нуль.
Рішення прийнято, дякую. Наступний проект рішення номер сто два. Відповідає Віктор Кідлер. Чи будуть запитання або зауваження?
Комісію з питань регулювання земельних відносин шляхом голосування рішення не прийнято.
Прошу, ставлю на голосування.
Бабюк.
Утрималась.
Ільчинський.
Утримався.
Вовк.
Утрималася.
Волянська.
Утрималась.
Вонс.
Утримався.
Гевко Віктор.
Утримався.
Гевко Галина.
Утрималась.
Гірчак.
Утримався.
Головко.
Утрималась.
Горохівський. Грицишин.
Утримався.
Дерецький. Козбур.
Утримався.
Місько. Місько Володимир. Немає. Навроцький.
Утримався.
Утрималась.
Похиляк.
Утримався.
Прокопів. Ліна Прокопів.
Утрималась.
Є Редьма.
Утримався.
Різник.
За.
За. Росомаха.
Утримався.
Сиротюк.
Утримався.
Смакус відсутній. Сороколіт. Іван Сороколіт. Є Торожнюк.
Утримався.
Турський.
За.
Фаріончук.
Утримався.
Фартушняк.
Утримався.
Феціца. Христина Феціца. Немає. Фаркавий.
Утримався.
Христина утрималась, чую. Фаркавий утримався. Цибульський. Немає. Чванкіна.
Утрималась.
Шатарський.
Утримався.
Шахін відсутня. Шмаргай.
Утримався.
Юрик.
Утрималась.
За троє, проти нуль, утрималось тридцять чотири.
Рішення не прийнято. Наступний проект рішення номер сто три. Доповідає Віктор Кідлер. Чи будуть запитання або зауваження?
Комісію з питань земельних відносин шляхом голосування рішення не прийнято.
Ставлю на голосування, прошу.
Бабюк.
За.
Ільчинський.
Вільчинський.
За. За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
За. Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Немає. Климчук.
За.
Ковалик. Немає. Козбур.
За.
Місько.
За.
Місько за. Навроцький.
За.
За.
Почули. Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
Чудово.
Марія Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник. Олег Різник.
За.
Не за. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакус відсутній. Сороколіт.
За.
Торожнюк.
За.
Турський.
Тепер там, де адвокати сидять, тут
Фар... Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца.
За.
За. Хоркавий.
За.
Цибульський. Немає. Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін немає. Шморгай.
За.
Юрик.
За.
тридцять вісім за, проти нуль, утримались нуль.
Рішення прийнято, дякую. Наступний проект рішення – це у нас блок питань з проекту рішень сто чотири і сто п'ять. Відповідає по них Віктор Кіпер. Чи будуть запитання або зауваження?
Комісія шляхом голосування рішення не прийнято.
Ставлю на голосування проект рішень сто чотири і сто п'ять.
Бабюк. Бабюк.
Утрималась.
Вільчинський.
Утримався.
Вовк.
За.
Вовк за. Волянська.
Немає. Гевко утримався. Гевко Віктор.
Утримався.
Гевко Галина.
Утрималась.
Гірчак.
Утримався.
Головко. Гол...
Утрималась.
Горохівський.
Утримався.
Грицишин.
Утримався.
Дерецький.
Утримався.
Ергешов.
Утримався.
Зінь. Немає. Климчук. Олег Климчук. Немає. Ковалик. Немає. Козбур.
Утримався.
Місько. Володимир Місько є.
Утримався.
Навроцький.
Утримався.
Надал.
Утримався.
Овчарук.
Утримався.
Паньків. Паньків. Нема.
Утрималась, я сказала.
Є. Пачковська.
Утрималась.
Похиляк.
Утрималась.
Прокопів.
Утрималась.
Редьква.
Утримався.
Різник.
За.
Росомаха.
Утримався.
Сиротюк.
Утримався.
Смакус відсутній. Сороколіт. Іван Сороколіт.
За.
За. Торожнюк.
Утримався.
Турський. Пеціца. Христина Пеціца. Немає. Хоркавий.
Утримався.
Цибульський. Немає. Чванкіна.
Утрималась.
Шатарський.
Утримався.
Шахін немає. Шморгай.
Утримався.
Юрик.
Утрималась.
За чотири, проти нуль, утримались тридцять два.
Рішення не прийнято. Наступне у нас рішення – це блок питань проекту рішень сто шість і сто сім. Доповідає Віктор Кіблер. Прошу, чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування проекту рішень сто шість і сто сім.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський. Грицишин. Андрій Грицишин. Немає. Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь. Немає. Климчук. Олег Климчук. Немає. Ковалик. Немає. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. За. Прокопів. Ліна Прокопів.
За.
Редько. Сир... Іван Сороколіт. Немає.
Утримався.
Утримався. Є. Торожнюк.
За.
Турський.
Утримався.
Фаріончук.
За. Це питання потім може поставити.
Фартушняк.
Це питання за яке там було?
Фартушняк.
Утримався.
Утримався. Феціца. Феціца немає. За. Феціца за. Так? Хоркавий.
За.
Цибульський. Цибульський немає. Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін немає. Шморгай.
За.
Юрик.
За.
тридцять два за, проти нуль, утримались четверо.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення номер сто вісім. Доповідає Віктор Кіблер. Прошу.
Розглянувши звернення ФОП Шкарупи та виконання рішення Господарського суду Тернопільської області відмовити Шкарупі Світлані Павлівні в наданні земельної ділянки площею двісті п'ятдесят метрів для обслуговування зупинки громадського транспорту з об'єктом торгово-побутового призначення за адресою вулиця Тараса Протасевича.
Чи будуть запитання або зауваження? Ставлю на голосування, прошу.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк. Волянська. Волянська. Немає. Бонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський. Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов. Зінь. Немає. Климчук.
Де Іван?
Немає. Ковалик. Немає. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник.
Утримався.
Росомаха.
Ні, думаю, ні.
За.
Сиротюк.
За. І, будь ласка, попереднє питання також за.
Зараз, секунду. Я тут не бачу. Є. Е, Смакус відсутній. Сороколіт.
Утримався.
Торожнюк.
За.
Турський.
Утримався.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Пеціца. За.
За.
Хоркавий.
За.
Цибульський. Немає. Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін. Немає. Шморгай.
За.
Юрик.
За.
За тридцять три, проти нуль, утрималось троє.
Рішення прийнято, дякую. Наступний проект рішення номер сто дев'ять. Відповідає Віктор Кіплер, прошу.
Внести зміни в рішення міської ради щодо облаштування центрального парку і замість вулиці Микулинецька читати вулиця Микулинецька, сто шість Б.
Мова йде про присвоєння конкретної адреси. Немає запитань чи зауважень? Ставлю на голосування, прошу.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк. Волянська.
Волянська немає. Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь. Немає. Климчук. Немає. Ковалик. Немає. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук. Овчарук Віктор.
За.
Є Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоус відсутній. Сороколіт.
За.
Торожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк. Феціца. За. Торкавий.
За.
Цибульський. Немає. Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін немає. Шморгай.
За.
Юрик.
За.
тридцять шість за, проти нуль, утрималось нуль.
Дякую.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення номер сто одинадцять про внесення змін до рішення міської ради двадцять другого серпня двадцять другого року про затвердження реєстру назв вулиць та інших геонімів, проспектів, бульварів, площ, провулків тощо на території Тернопільської міської територіальної громади. Доповідає секретар міської ради Юрій Грищак.
Шановний голово, шановні депутати, вам розісланий проект рішення. Ми фактично доповнюємо реєстр назв та вулиць кількома вулицями, які виявлені в наших населених пунктах, які увійшли до складу Тернопільської міської територіальної громади. Тобто і ми затверджуємо реєстр вулиць в новій редакції. Зауважень до проекту рішення немає, є прохання підтримати.
Чи буде заперечення до зауважень? Чи доповнення? Немає. Ставлю на голосування, прошу.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська. Немає. Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
Галина Геп. Немає. Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Зарецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь. Немає. Климчук. Немає. Ковалик. Немає. Коздур.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів.
За. За.
Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха. Росомаха за. Сирочук.
За.
Смакус відсутній. Сороколіт.
За.
Є. Торожнюк.
За.
Турський. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца.
За. За.
Є. Хоркавий.
За.
Цибульський. Немає. Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін немає. Шморгай.
За.
Юрик.
За.
тридцять п'ять за.
Юля, Юля Гевко за, бо не було світла. Гевко Галина за.
Гевко за. Зазначили.
тридцять шість за, проти нуль, утрималось нуль.
Дякую.
Рішення прийнято, дякую. Колеги, наступне у нас питання це різне. Чи є бажаючі виступити у різному?
Я попрошу, Юлія, подивіться, будь ласка, чи я голосувала сто десять за, бо я відлучалась на хвилину.
А, це на початку, це блоком воно йшло.
Ні, сто десять, прийняття майна в комунальну власність.
У нас час.
Ну, почнемо.
Ви голос...
Голосувала.
Уточнимо, так.
Ну, точно, я за, я за.
Ви за, ви за, так.
Колеги,
Юля, і по сто десятому я теж за, бо відключили світло.
Ви вже його проголосували на початку сесії.
Дуже дякую.
якщо бажаючі виступити в різному немає, тоді ми завершили розгляд всіх питань порядку денного.
Перше питання.
Дякую всім за роботу і оголошую пленарне засідання двадцять другої сесії міської ради закритим.
Усміхнеться доля. Воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, дякую всім.
Дякую.